Резиночку на колінка, можете трішки нижче чи вище, буде тоді легше. Поїхали. Присідаємо, робимо так, як ялинку. 20 раз. Раз, два, вперед, три, назад, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Відпочили, потрусили ніжками. Це розминочка. Тож, тепер опускаємо ніжки, резиночку ще нижче і починаємо робити по 10 раз. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давайте по 15. 11, 12, 13, 14, 15. Не забувайте пити воду обов'язково. На іншу сторону. Ніжку раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Це друга частина. В першій працює велика сідничний м'яз, щоб у вас були круглі, гарні ягодички. Тож, що ми робимо? Стоїмо майже так само, як ми робили, але вже резиночка під коліном і ще присідаємо. Раз, встали, присіли. Два, три. Все будемо робити по 20 разів. Це вже вправи. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Якщо важко, можете трішки вище підняти резинку. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20. Відпочинок. Тут, коли навіть працює одна ніжка, то працює і інша ніжка, <laughs> тому що вона стоїть і теж працює, хоч і не активно. На неї йде опори резинки. Поїхали на другу ніжку. Не забувайте, що ви піднімаєте і присідаєте. Раз. Підняли і присіли. Два, три. Тут поспішати не потрібно. Чотири. Щоб треба відчути прям свої м'язи дуже добре. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20. Молодці. Потрясли ніжками, трішки відпочили. Знімаємо резиночку. Поки знімаємо. Буде в нас вправа. Будемо робити крок в бік і присідати. Встали. Робимо по 20 раз на іншу кожну ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це будуть три такі вправи, це друге, ще третє. І будемо їх різноманітнювати. 11, 12, може, невірно считаю, 14, 13, 14, 15, 16. Хто б ще за мене рахував, да? 17, 18, 19 і 20. Молодці. Потрусили ніжками і відпочили трішки. Робимо на іншу ніжку. <laughs> Давайте. Раз. Намагайтеся, щоб у вас коліно не виглядало за п'ятки, щоб було рівні кути. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, давайте ще 4, 17, 18, ви молодці, 19 і 20. Але це прості варіанти. Тож, і третя вправа, яка буде, будемо робити її на лавці або на коврику, це не так важливо. Я покажу вам на лавці. Кладете резиночку трішки вище коліна. Опираються у вас тільки лопатки. Весь інший тулуб буде знаходитися на весу. Піднімаємо попу і розширяємо резинку. Давайте нижче коліна, то буде спадати. Давайте, поїхали. 20 раз. Встали, піднялись. Раз. Встали, піднялись. Два. Піднялись. Три. Намагайтеся прям зжати попу. 4.
5, 6, 7, 8, 9 і 10. І ще стільки ж всього лиш. Раз. Намагайтеся ніжки, щоб не уходили вперед далеко. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це все ще не все. Підняли, тримаємо попу стиснутою і робимо колінками, тільки розширяємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Ну тож, ви вже зрозуміли, який комплекс буде. Будемо його просто різноманітнювати. Одягаємо ще одну резиночку. Якщо вам було нормально, якщо було важко із однієї, то не одягаємо, можете взяти просто резиночку важчу і буде нормально теж. Тож, поїхали. Присіли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, по 15 робимо. 12, 13, 14, 15. Бо з двома резинками дуже, дуже важко 20 буде зробити. Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і останні, молодці, 15. Тож, резиночку ми одну залишаємо. Нам вона треба буде для вправи. Робимо так, як ми робили, да, але вже ніжку крутимо. Підняли в бік і поставили. Встали, підняли в бік і поставили. 2, 3. Підняли в бік, поставили. 4. Давайте, давайте. 5. По 15 разів. 6. Молодці. 7.
8, 9, вверх, в бік поставили, 10 і ще 5. Раз, два, бачите, <laughs> що викручує резинка. Давайте ще 3. Раз, два, три. Молодці. Робимо так само на іншу сторону. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, вперед, вбік, три. Давайте два рази ще. 4, 5. Уже нема часу у нас, щоб розслаблятися. Тож, все як робили, можете брати також дві резиночки, щоб було навантаження серйозне, тому що ми хочемо пропрацювати швидко, але якісно. Поїхали. І раз. По 15 разів вже. Два. Давайте три. Жали. 4. 5. 6. 7. 8. Не забувайте сьогодні побільше їсти білкової їжі. Творог, м'ясо, рибу, що ви їсте. Якщо ви не вегетаріанець, як я, то їжте, ну, взагалі їжте побільше білкової їжі сьогодні. Якщо вегетаріанець, пишіть мені, я розповім, що треба їсти. Давайте, давайте, ще два рази, бо я не рахувала. Раз, два. І тримаємо вверху і починаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 і 5. Раз, два, три, 4, 5. Молодці. Ви дуже круті. Якщо це зробили, залишилось зовсім, зовсім трошки у нас. Відпочили, відпочили трішки. Беремо коврик і робимо так само. Можете одну резиночку прибрати, можете з двома робити. По черзі робимо на кожну ніжку. Раз, Два. Бистріше. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Не відпочиваючи на іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ви молодці, ви дуже круті. Тож, можете тримати резиночку, можете її прибирати. Будемо робити це останній комплекс вже. Залишилось 2 хвилинки, буквально, навіть менше. І що робимо? Присіли, встали. Присіли, встали. Уже не відхиляємо ножку. Можете, звичайно, робити і так, а можете одразу вже. Ну, давайте так. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Молодці. 14 і 15. Відпочинок. Невеличкий ковточок водички. 2, 3. І на наступну ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Все. Одна вправа залишилась, і ми відпочиваємо. Поїхали. Берете вже одна резиночка, але кладете зверху гантельку. Давайте, давайте, ще трішечки ми будемо відпочивати. Кладемо на стегна чи на животик. Поїхали. Розширили. Раз, два. Я вже нічого не відчуваю. Або дві резиночки, ладно. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Якщо не встигну і відео закінчиться, доробите 8, 9, бо YouTube пропускає 15 хвилин, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. І вверху. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Якщо ви все зробили, ви прям крутезні. Всім гарного дня!